100% ви цього не знали, а можливо навіть гадали, що у вас проблеми з пам'яттю. Чи траплялося таке, що ви заходите в кімнату і забуваєте, навіщо прийшли? Це не забудькуватість та не проблеми з пам'яттю чи мозком, а реальний психологічний феномен, який має назву ефект дверей. Виявляється, коли ми проходимо через дверний проріз, наш мозок сприймає це як початок нового епізоду. Це ніби кнопка «Очистити пам'ять», щоб зосередитися на новому середовищі. Уявіть, ви йдете по воду, проходите через двері і раптом ловите себе на думці, що я тут роблю. Не хвилюйтесь, це не проблеми з пам'яттю, це ваш мозок оптимізує процеси. Дослідження підтверджують, що перехід між просторами змушує мозок перезавантажуватись, тому ми можемо забувати навіть очевидні речі. Наступного разу, коли це станеться, не нервуйте, просто поверніться у попередню кімнату. Хто знає, може, можливо, пам'ять повернеться одразу за порогом. Знали про такий феномен? Поділіться в коментарях, чи траплявся з вами ефект дверей, як часто та за яких обставин.